Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в усіма відомий хоррор режимчик під назвою ДОРС. Просто як же ж я давно тут не був, чесно кажучи, я знаю, що тут було оновлення, добавили якийсь другий поверх, але в принципі, як я зрозумів, в цей другий поверх попасти можна тільки якщо ти пройшов весь повністю перший поверх, тому, в принципі, приколи. Тільки я оце даже тут бігаю і не можу зрозуміти. А, ось до він, да? Тут ще щось має бути, цікаво. Почекай, і не тут. Не поняв. А, ось до, change floor, я поняв, ось до. А ну, почекай, як... Ну, в общем-то, як ти поняв, да. Мені спочатку треба пройти перший, получається, поверх, перед тим, як заходити, пробувати на другий. Тому, в принципі, є ось до незайнятий room на одного і let's go. В принципі, тут все як зазвичай, можна купити зажигалку, вітамінки, там всякі відмички і все тому подібне. Я от думаю, а чи треба воно мені? З однієї сторони, наче й треба було б купити якусь запальничку по прикольчику. А з другої сторони... М-м- Ладно, давай візьмемо запальничку. Окей, в принципі, питань немає. The Hotel. Тут вона так от так зустрічає така собі напис такий. Ну і в принципі, тако бемц. Обана. Що тут? Тут, в принципі, цікаво, бо темнота вже з самого першого руму. Цікаво. Тут у нас, в принципі, нічого, окей. Мені здається, чи тут можна було якось бігати, а? Ну, типу, ні? Чого я на shift присідаю? Що за приколи? А ну, випустіть мене, чекаємо. Чи ніколи не можна було бігати? Що за приколи? Не поняв. Дивно. Проте, окей. Ну, тут у нас нічого такого поки що дивного немає. У нас так, чисто коридорчики. Але мене не покидає відчуття того, що якось тут можна було бігати. Можливо, я, звісно, і помиляюсь, проте маю таке відчуття, що я абсолютно правий. Проте, окей. Значить, нічого не летить, почекай. А оце можна відкрити. Ага. Але тут нічого немає. Мало б щось бути, але нічого немає. Окей. Намахали на комнату, поняв. І тепер у нас тут... А, ні, чекай. А що тут? Зараз якась штука ви... Ні, не випригне. Тут скринь. Сюди ще й відмичечку залутали. Let's go. А. <laughs> А, ага. О, цікаво. Проте, окей. Тут пшикалки будуть. Це я прям впевнений. Я пам'ятаю оце пс на вушко. І мені, чесно кажучи, то не дуже подобається. Але проте, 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 проте. У нас тут нічого такого немає. Це просто годинник. В принципі, окей. Ну, свічку знайшов. І то, до речі, добре. Бо якби я не купив... Якби я не купив запальничку, показалось, е, то опа, а оце поганий знак. Зараз десь буде летіти. От щас, щас, щас десь буде. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А я кажу, зараз десь буде летіти. Обалдеть. Так, тихо. Вогник. Жарко, жарко. Прям диви, все. Абсолютно всюди світло поверу... По... Обалдеть, та ну ви шо? Оп, підвал. Ага, а тут що? Оп, кімнатка якась. Ага, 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 ага. Да. Дуже таки цікаво. Окей. В принципі, тут. Де? Де, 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 де? Здоров! <laughs> А ти що, алло, я ж зі світлом. Що за приколи? Лалка, лолко. Пскай мені, ти чу? Алло, а ну відкрий. Я сюди зря прийшов, поняв. Ух ти, йой. <laughs> А це, я, до речі, не чув, щоб воно псикнуло. Чого це воно появилось? Ну, ладно. Так, де? Ніде нема? Все хорошо? So, окей, let's get it. У мене проте кінчається свічка. Ой-ой. Якесь тут мерехтіння синє. Я, до речі, так і не знаю, що воно означає, тому, в принципі, ладно. І мені не подобається, що так довго я ще йду, а все темнота й темнота. А я не туди пішов. Я не туди пішов. <laughs> Я не туди пішов. Я ж тут був. А я йду так, думаю, ну, типу, відкрито, ну і відкрито, ну і що? Ну, ну ладно. Угу. Під... Де? Ти де? Я не бачу тебе. Ладно. Ну десь псикнуло, але я таки не поняв де. О, let's go. Я витратив майже всю свою зажигалку. Суперсько. Просто із-за того, що я трошки провтикався і, получається, ням, лишнього погуляв. Окей. Може, мені вдасться знайти ще десь тут якусь таку байду? Було б насправді дуже файно. Батарейка, ну мені треба фонарик. А фонарика в мене немає, немає. шістнадцята, сімнадцята, чекай. Ну тут шістнадцята, значить мені в сімнадцяту виходить, да? Там потому що обманка. О, все правильно. Let's go. вісімнадцятий room. Все без змін. Так, хорошо, тут теж все окей. Ну тут всюди лежать гроші, мені аби, типу, ну не гроші, а якась, можливо, запальничка, <laughs> або свічка хоча б. Бо то все, звісно, прикольно. Але, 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 але. Да. Опа. двадцять перший room тут. Хорошо, якщо що, запам'ятали. Нічого собі. А тут можна, до речі, щось залутати, да? <gasps> Запальничка! Є! Окей, супер. Ми її, типу, чуть-чуть захилили, да? І якийсь, до речі, ключ. Цікаво. А до чого ключ? Тут хіба... А, да, тут кімната закрита, прикинь. Я й не замітив. Бем. І тут опять-таки куча всяких румів, да? Балдеж. Я ключі знайшов. <laughs> Зразу. Я не бачив навіть, не знав про те, що тут треба будуть ключі, проте, в принципі, ладно. Хто там? А що тут? Зараз пригне щось на мене? Ні, не пригне. А, я, мабуть, якраз таки вийшов туди, куди мені треба було, да? Лалка, лолко. <laughs> Та куди? Я не збирався ховатися. Ну, вилазь. Ладно, погнали далі. двадцять третій room. Ух. Поняв. Я трошечки той во, злякався. Нічого нема. Причому від слова зовсім. Гроші не цікаво, ну. Чому не можна менше грошей, більше якихось всяких прикольних ніштяків, які мені дійсно будуть потрібні. Ага. Поняв. Let's go.
З твоїм же ж разом. <laughs> Так, чекай, тут нічого, тут якісь таблетки. Це, в принципі, прикольно. А що, а чо, а куди, а що? А, ну да, все, бем. І все закінчилось. Окей. Мені показалося, чи, світ... чи світло мигнуло? Походу показалось. Ладно. Диви, опять. Опа. Знайшов ключа, непогано. В принципі, let's go тоді. Я не знаю, ну, типу, лутати абсолютно кожну кімнату, таке відчуття, як немає сенсу. Проте, коли в них лежить зажигалка якась, то тоді прям поняв, прям супер, прям класно, прям смачно, прям подобається. Чого ж дуже сильно подобається? Бо світло така штука тут, що, ну, потрібно, потрібно. Але, в принципі, бемц. Знову треба шукати ключа. Угу. Я поняв. А де його шукати, ще те запитання. А ну? О, зато тут дві скрині, слухай. Гроші, гроші і пластир. Поняв, ну це таке. Мені б реально знайти конкретно ключ. Саме ключ мене цікавить, в принципі, то. І він, походу, да, ось до він. Все, файно, погнали. Бемц. Let's go. Так, двадцять дев'ята кімната. Ой-ой. <laughs> Зараз буде прикол. Летить, ага. Ой-ой-ой. Так, хорошо, назад він не пролітає. А тут оця лабуда, да? Да, я поняв. Окей, отако спинкою, спинкою. Не бачу нічого. А, угу. Я поняв. Обалденно. А, все. Тю. Так, що тут? А, головодранки, да? Ну давай. Бем. <laughs> Тако, тако. Easy. В принципі, то easy. Кстати, до речі, потрібна штука. Бемц. І, в принципі, то. Бабла сипить тонну, проте для чого воно мені, я так і не поняв. тридцять чотири фуші звуки такі противні. Вони звідти, до речі, йдуть. І мені треба реально ключі. Де взяти ключі? Реально. А де? А, ось то. Все, let's go. Бем. Ви чо полопали? <laughs> А, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім. А в мене тут є проблема, да? Ммм, в мене тут є реально конкретна проблема. Які це були двері? Це питання. Да, цікаво, цікаво. Ну, тут є, в принципі, варіанти тридцять п'ять, тридцять шість і тридцять вісім. Ну, але чекай, тут є от, ось о прикол такий. А, ні, ладно. Я думав, типу, там виключене світло, і там виключене світло, і тепер, ну, така підсказка, що треба йти прямо. Але я піду просто прямо. Я вгадав. Все, easy. Це була тридцять шоста, якщо що. Що за кімната така? Я її взагалі вперше бачу, якщо чесно. Ой-ой. <laughs> Прикол. Летить, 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 летить.
Ага. І щас назад полетить, да? Ні? Ні, не полетить, ладно. Окей. Ага. Та не псикай мені на вухо, ти, смердяче. О, <laughs> а я знаю цей коридор. А я його знаю. Який ульот. Я знаю, що щас прям буде. Да. Ну, здоровченко. Hello. <laughs> Так, погнали, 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 погнали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, біда. Тихо, тут трошечки я завтикав. Погнали сюди. А, я ще й не туди побіг, да? <laughs> Я не туди побіг просто. Ну, завтикав, завтикав, да. Що це за... Обалдеть, вони поміняли екран, типу, коли ти помер. Мені таке подобається. Лайк. <laughs> Пройшли ми немало, сорок п'ять дверей. Хто там стукає? Що таке? Да, да, да. Я не пам'ятаю, скільки я проходив максимум в попередній раз, проте, проте, сорок п'ять це наче й непогано, це так-то півгри. Ну а на цьому, в принципі, друзі, ми будемо закінчувати. Тож, якщо він вам сподобався, сподобався Дорс, сподобався я, а також сподобалось то, що я з вебкою все-таки в його граю, і ви хочете побачити ще таких відео, то обов'язково ви знаєте, що робити. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.